Програма Coral Detox допомагає організму запустити в роботу всі виділені функції. Активація природнього очищення і склад деталізуємо. Є інструкція, розбір кожного компонента. Ліцитин допомагає печінці і жовчому вивільнити токсини. Альфа очищує нирки, добре сприяє подовженню функції яєчників у, у жінки. Це трава молодості. Асимілятор – це рослинний компонент, фермент, який допомагає роботі підшлункової залози синтезувати власні ферменти. Коралл-Майн і H п'ятсот – антиоксидантна дія, тобто допомагає вивести водорозчинні токсини з організму. І пентокан дозавершує функцію очисну, тобто сприяє роботі серцево-судинної системи і допомагає роботі нирок. Тому загалом весь цей комплекс сприяє детоксикації. Безпечні, природні і ефективні. Пишіть, кому цікаво.